Розуміючи важливість формування світоглядної позиції школяра як громадянина України, громадськість міста виявляє стурбованість щодо орієнтирів, які ви надаєте для здійснення виховної роботи в школах міста. Нам не байдуже, що, реалізуючи розпорядження Кабінету міністрів, ви не даєте перевагу методам періоду Радянського Союзу і зовсім не зважаєте на події, що відбулись протягом останніх чотирьох місяців. Врешті, останні події вже змінили державну політику. Вся країна і увесь світ вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя заради змін. Проте кіровоградські школярі цьогоріч будуть нести почесну варту на меморіалі «Фортечні вали», вшановуючи героїв Другої світової, згідно рекомендацій листа управління освіти. З розумінням ставимось до того, що Лариса Давидівна, як державний службовець, мусить виконувати рішення виконавчого комітету міської ради, проте не можемо змиритися з тим, що людина, яка має подавати приклад прогресивного мислення, стає бездумним виконавцем безглуздих рішень. Наполягаємо на перегляді орієнтирів для здійснення патріотичного виховання школярів міста. У зв'язку зі згаданим заходом також виникає питання, хто буде супроводжувати учнів під час несення ними варти, адже згідно е, закону України про освіти не маємо права відволікати педагогічних працівників від виконання професійних обов'язків. А згідно положення, згідно з положенням, я сказала, учні там мають знаходитись від дванадцятої до п'ятнадцятої години. Справедливими вважаємо і обурення батьків з приводу відволікання учнів від навчального закладу в кінці навчального року у зв'язку з підготовкою до іспитів Д П А та З Н О. В контексті подій сьогодення не може не вражати конкурс пісні строю, який проводиться у місті вдруге. Які такі соціально значущі цінності формуються у школярів, коли вони крокують, виконуючи пісні періоду Радянського Союзу, і в такому символічному місці, як Фортечні вали. Зауважимо, що освіта має йти в ногу з часом, тож для виховання патріотизму школярів найкращими ілюстраціями є події сьогодення, коли українці всьому світові продемонстрували найкращі людські якості. Окрім того, просимо звернути вашу увагу, що абсолютно недоречним та абсурдним зі згаданих вище причин є танцювальний флешмоб, до якого добровільно в лапках мають долучитися учні всіх навчальних закладів міста. Трохи скорочую. На жаль, неприємним фактом залишається і те, що навчальні заклади в січні-лютому дві тисячі чотирнадцятого року створювали ролики для конкурсу «Обличчя школи». Хроніка завантажень відеороликів до мережі інтернет вражає. Це найважчі лютневі дні, а точніше це вісімнадцяте двадцяте лютого, для українського народу. А наші педагоги, усміхнені і щасливі, демонструють обличчя навчальних закладів, втрачаючи при цьому власне. Певно, що ви не можете не розуміти, що при здійсненні виховного процесу найбільш дієвим є власний приклад. Якщо ви і надалі не збираєтесь бути обличчям злочинної влади, переконливо пропонуємо вам переглянути та змінити підходи і орієнтири при здійсненні виховної роботи в навчальних закладах міста Кіровограда.